20 популярних іменників англійської мови. Після цього відео ви будете не тільки знати, як перекладати ці іменники, ви будете правильно, граматично правильно їх вживати в реченнях, знати гарні ідіоми. Давайте поїхали! До речі, якщо ви тільки перший раз на цьому каналі, мене звати Ольга Кармоді, ви можете починати з самого початку. Наші відео всі пронумеровані і вчити англійську мову з нами. Всім українцям англійську потрібно знати. Перший іменник у нас буде такий дуже гарний, дуже затишне слово, називається home. Оселя, дім. І я бачу, що часто початківці, які хочуть вчити англійську мову, вони думають, що home – це є фізичний будинок, house. Переважно, якщо ми говоримо про home, це буде про дім, оселю, наше місце, де нам комфортно разом з сім'єю, де ми живемо. Це не так про фізичний будинок з цегли або з каменю, а як про місце, де ми живемо. От, наприклад, у нас є вираз at home – вдома. І дуже часто у нас оці маленькі прийменники в англійській мові не перекладаються так само на українську мову. Часом вони взагалі не перекладаються. От у нас є одне слово удома або вдома, а в англійську мову воно буде перекладатися at home. І я можу, якщо до мене хтось прийде в гості, і я хочу сказати їм почувайтеся як в себе вдома, я можу їм сказати please come in. Make yourself at home. To make oneself at home вираз, усталий вираз, означає, будь ласка, почувайтеся вільно, спокійно, як вдома. At home – вдома. Home, sweet home. Всюди добре, а дома найкраще. Детально це буде перекладатися home, sweet home, дім, солодкий дім, sweet – солодкий. Там подвійне і читається як довге, звук довгий і. Home, sweet home. І у нас дуже часто іменники можуть змінюватися швидко у прикметники. Звичайно, ми тут будемо говорити тільки про іменники, але я хочу вам зауважити, що прикметник, слово home, так само може виступати, як і прикметник. Домашній. От, наприклад, this is my hometown. Оскільки в англійській мові слова не мають в переважній більшості закінчень, у нас буде домашнє місто або рідне місто, так? Ми не будемо казати домашнє місто. А тут home слово не змінюється, у нього немає ніяких закінчень, просто змінюється значення. Hometown по-українськи буде перекладатися рідне місто. Рідне – це вже буде прикметник. This is my hometown. Це є моє рідне місто. Ось такий гарний іменник home. Знову ж таки, це не про будівлю, це про місце, де ми живемо.
Family – другий гарний іменник, сім'я, родина. Family friend – друг сім'ї. І якщо ми бачимо отак, два іменники стоять разом, то переважно перший іменник буде виступати у ролі прикметника. І у нас є family friend – сімейний друг. Але в українській мові це буде перекладатися друг сім'ї. Family tree – сімейне дерево. My family loves to spend time together. Дослівно, моя сім'я любить проводити час разом. To spend time together – проводити час разом. Так само усталений вираз, він часто вживається в англійській мові. My family loves to spend time together. От моя сім'я – це є сім'я вона в українській мові, в англійській мові сім'я не має роду, в англійській мові родів майже не існує. Але оскільки це є однина, третя особа однини в теперішньому часі, в нас до дієслова loves додається закінчення s. My family loves. Якщо б це було я люблю, було б написано I love. Тільки до третьої особи однини в теперішньому простому часі додається закінчення s або es. Friend – друг, приятель, подруга. My friend – мій друг. І заприятелювати з кимось буде to make friends. Робити друзів. To make – це є виробляти. To make friends with somebody. Заприятелювати з кимось, потоваришувати. I made friends at work. Я знайшла друзів на роботі. With somebody. With Irene. З кимось або з Іриною. I made friends with Irene at work. Я потоваришувала з Іриною на роботі. To make friends with somebody. Це є усталений вираз. Will you be my friend? Чи будете ви моїм другом? Або просто діти кажуть, давайте дружити, давай дружити. Will you be my friend? Yes, I will be your friend. Так, я буду твоїм другом. Their friends have a big job to do. Їхні друзі мають велику роботу зробити. Це так дослівно перекладається. У їхніх друзів є велика робота. Вони мають велику роботу. Приблизно так можна перекласти. От тож, friends – друзі, friend – друг. Гарний іменник наступний – це є food – їда.
Їжа, харчування. The food is good there. Там добре годують. А дослівно воно би перекладалося: їда є добра там. The food is good there. Бачите, їда, воно ж такий, можна подумати, що в англійській мові воно буде множиною. The food – однина. I love pizza. It is my favorite food. Я люблю піцу. It is my favorite food. Це моя улюблена їда. My favorite food. Улюблена їда. І у нас дуже часто говорять про junk food. Вона вже прийшла в Україну також. Отака вулична шкідлива їда. Junk food. Junk – це є непотріб. Did you see a lot of garbage on the street? Yes, I saw a lot of junk there. Did you see a lot of garbage on the street? Ти бачила багато мусору на вулиці? Yes, I saw a lot of junk there. Так, я бачила багато сміття, непотребу, junk. І тут у нас слово junk, непотріб, змішується з їдою, і в нас виходить шкідлива їда, junk food. А ось така назва, як finger food. Я так подумала, як же її перекласти? Ну, щось таке, як канапкова їда, де можна прийти, взяти руками порції їди, не потрібно ложок і вилок, не потрібно сервірування. І у нас розмова триває, де всі тримають перед собою тарілочку і наклали собі на тарілку такої канапкової їди. Finger – це є пальці, food – їда. Їду, яку можна взяти на тарілку і покласти собі руками. Не треба нам вилок і ложок там. Це дуже таке американське. Прийдеш ти на вечірку, і там будуть отака finger foods на столах. Ти можеш собі взяти тарілочку, руками набрати те, що тобі потрібно, воно окремо все сервірується, і все. І ти можеш ходити по кімнаті, говорити з людьми і їсти your finger food. Вода, water. By the water. Біля води. We live by the water. Ми живемо коло води. У нас океан, ну, буквально 8 хвилин від нас. Ocean is 8 minutes away from us. Ocean is 8 minutes away from us. Але в цьому реченні ми воду не згадали. Давайте скажемо якесь інше речення. I want to spend time by the water. Я хочу провести час коло води. I want to spend time by the water. By the water – біля води. To spend time – проводити час. Усталений вираз. Гарно вам буде запам'ятати. To spend time – проводити час. To spend означає проводити.
Remember to drink water. Пам'ятайте про пиття води. Пам'ятайте пити воду. Можна ще перекласти. Remember, to remember. Гарне дієслово в англійській мові. Пам'ятати. To drink – пити. І, звичайно, в нас є вода. Water. Наступний іменник у нас є time. Час. It is time for breakfast. Час на сніданок. А дослівно буде це є час для сніданку. For breakfast. На сніданок. For breakfast. Так само усталений вираз, запам'ятайте його. What's for breakfast? Що на сніданок? Pizza is for breakfast. Піца є на сніданок. На сніданок піца. For breakfast. We had a great time at the park. Ми чудово провели час у парку. А дослівно це речення We had a great time at the park. Ми мали чудовий час в парку. At the park, in the park. Можна вживати два варіанти. В парку in the park і at the park. At that time – у той час. At that time – у той час. All the time – весь час. The dog barks all the time. The dog barks all the time. Собака гавкає постійно. All the time. Усталений вираз запам'ятовуємо. All the time – весь час. A long time – тривалий час. A short time – короткий час. От у вас є іменник time. Money. Цікавий іменник. І треба зауважити, що майже ніколи в англійській мові іменник money не вживається в множині. Ми майже ніколи не кажемо monies. He made his money in stocks. Він заробив свої гроші на акціях. To make money – заробляти гроші. А дослівно воно буде перекладатися робити гроші. Він робив свої гроші на акціях. In stocks. Усталений вираз in stocks – на акціях. Він заробив гроші. Він робив свої гроші. He made his money. Time is money. Багато бізнесменів, напевно, говорять. Time is money. Час – це є гроші. Time is money. City. Велике місто. І якщо ми говоримо про велике місто, це буде city. Менше місто буде town, містечко. І майже ніколи американці не вживають village. Деколи тако проїжджаю я Америку, і я бачу the village of whatever. Село таке-то. Але переважно на маленькі поселення, на маленькі містечка американці кажуть town. Дуже рідко можна побачити village, село. В Україні села, всюди в нас є села, так?
В Америці це є містечка towns. І у нас є city, велике місто, а потім у нас є мегаполіс, так? От, наприклад, ми живемо на території величезного мегаполісу Нью-Йоркського. Займається вся територія три штати, в тому числі частину Коннектикуту, де ми живемо. Ми живемо в штаті Коннектикут. І ми живемо на території Нью-Йоркського мегаполісу, такого mega-city, величезного міста. Work – робота, справа, труд, діло, праця. І американці проговорюють букву R. Work, звук R, work. Easy work – легка праця. Hard work – тяжка праця, важка праця. I have some work to do in the garden. Мені потрібно дещо зробити в саді, так? А дослівно я маю деяку роботу робити в саді. I have some work to do in the garden. I go to work every day. Я йду на роботу кожного дня. І тут у нас є гарний усталий вираз to go to work. Іти на роботу. У нас українське «на» перекладається тут в даному випадку прийменником to. To go to work. Переважно прийменник to означає напрям. Я йду куди? Йду на роботу. To go to work. To go to the store. Я йду до магазину. I go to school. Я йду до школи. I go to work. School – школа. The teacher helps us in school. Вчитель помагає нам в школі. The teacher helps us in school. У нас тут є теперішній простий час, у нас є третя особа однини, the teacher, він або вона, так? І у нас до дієслова, до присудка helps, to help, помагати, приєднується закінчення s. The teacher helps us in school. She goes to school every day. Вона йде до школи кожного дня. Every day. She goes to school every day. І у нас, якщо прийти у магазини, у нас будуть розпродажі перед вереснем, коли вже діти всі йдуть до школи, і в нас там будуть такі великі вивіски Back to school, назад до школи, розпродажа. І всі дитячі олівці, пензлики, клеї, зошити, це все продається для батьків, які закуповують все для дітей до школи. І вивіска буде Back to school, назад до школи. School days – шкільні дні. Бачите, іменник тут змінюється на прикметник, стоїть перед іншим іменником і виступає як прикметник. School days.
Health – здоров'я. Health. Прийду я до лікаря, і лікар мене питається: Are you in good health? In good health. To be in good health. Вираз бути в доброму здоров'ї. Або бути здоровою, так? Дослівно бути в доброму здоров'ї. Але це усталений вираз, і він означає бути здоровим. Are you in good health? Ти здорова? Yes, I am in good health. Так, я здорова. I am healthy. Я здорова. Здорова – це прикметник тут. Я можу сказати my health is good. Моє здоров'я добре. Або просто я здорова. Знову ж не будемо перекладати моє здоров'я добре. Я здорова. Це буде health в даному випадку вживатися як іменник. Гарний вираз. Good health is above wealth. Здоров'я дорожче від багатства. А дослівно ми би переклали добре здоров'я є вище багатства. Above. Above – це вище, понад. Good health, добре здоров'я, є above wealth. Wealth – це є багатство. Wealth, health. Там тяжко TH вимовляти. TH, до речі, може вимовлятися як th і the. Між зубами ми ставимо язик. І тут wealth, воно вимовляється як th, TH. Health – здоров'я, wealth – багатство. Language – мова. І тут ми можемо сказати I speak English language, а ми можемо просто казати I speak English. Я говорю англійською або я говорю англійською мовою. English language. Дуже часто просто люди говорять I speak English. Я говорю англійською. His English is good. Його англійська є доброю. У нього гарна англійська. His English is bad. У нього погана англійська. Ukrainian is my native language. Українська мова – моя рідна мова. Native – гарний прикметник. Native – рідний. І це речення можна ще по-інакшому перекласти. English is my mother tongue. Цікавий такий переклад. По-українськи воно так само звучить, англійська моя рідна мова, але якщо ми дослівно будемо перекладати, воно перекладається англійська є язиком моєї мами. Tongue – це є язик, mother – мама, маминий язик. Англійська мова є язиком моєї мами, або це англійська рідна мова для нас. Але цікаво, tongue – язик. Travel – мандрівка, подорож. To travel abroad, у нас travel змінюється на дієслово подорожувати. Але якщо ми хочемо вжити travel як іменник, то ми можемо сказати My travels abroad are great. Мої поїздки, закордонні поїздки чудові. Travels abroad. Abroad – за кордон, за кордоном.
We love to travel to new places. Ми любимо подорожувати новими місцями. А дослівно we love to travel to new places. Ми любимо подорожувати до нових місць. От бачите, to – до. To переважно вказує на напрям. To travel to. І в нас це є усталий вираз. To travel to – подорожувати до. І у нас йде куди подорожувати. I like to travel to Kyiv. Я люблю подорожувати до Києва. I like to travel to New York City. Я люблю подорожувати, їхати до міста Нью-Йорк. Weather. Погода. Weather. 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 Тут два у нас звуки, які тяжко українцям вимовляти. TH. Weather, the, в даному випадку TH вимовляється як the, і кінець слова закінчується на звук R. Weather. Weather. Погода. Weather is beautiful outside. На вулиці погода чудова. Дослівно, погода є чудова назовні, outside. Також гарне слово вивчити. На вулиці, назовні, outside. It is raining outside. На вулиці йде дощ. В даному випадку йде дощ, тому ми вжили тут теперішній тривалий час. It is raining outside. Ми ще з вами його не вчили. Якщо ви знаєте, дуже добре. It is fine weather today. Гарна погода сьогодні. Це є гарна погода сьогодні. І у нас є вираз I'm under the weather. Дослівно у нас би це перекладалося «я під погодою». Але цей усталий вираз означає, що я трошки прихворів, я хворий. Хтось мене питається, how do you feel today? How are you feeling today? Можу сказати і в простому теперішньому часі, і в теперішньому тривалому часі. How are you feeling today? Як ти себе почуваєш сьогодні? А я кажу, oh, I am a bit under the weather. Я трошки прихворіла, або я хвора. I am under the weather. Я хвора. I'm under the weather. Наступний іменник – nature. Природа, всвіт, всесвіт. I like to be in nature. Мені подобається бути серед природи. In nature. Або з природою, серед природи. In nature. Завжди in nature. I like to spend time in nature. Я люблю проводити час з природою. Nature lover.
Людина, яка любить природу, nature lover, два іменники сполучаються разом, і перший виконує функцію прикметника nature lover. Природний любитель, так? Але людина, яка любить природу. Nature walk, прогулянка на природі, nature walk. I like to take nature walks. Мені подобається гуляти на природі. Nature walks. Technology. Технологія. Computer technologies. My school uses technologies in its labs. Моя школа використовує технології в своїх лабораторіях. My school uses technologies in its labs. Internet. Інтернет. He watches videos on the internet. Він дивиться відео, він переглядає відео на інтернеті. On the internet, в даному випадку on збігається з українським перекладом. На інтернеті, on. Culture – культура. Traditional clothing is a vibrant part of our culture. Традиційний одяг є vibrant, яскравий, яскрава частина нашої культури. Our culture. Я чіткіше вам це слово вимовлю. Culture. Знову ж таки, er. Ми завжди там знаходимо то er. Culture. Culture. Культура. Ukrainian culture is very old. Українська культура дуже стара. Ukrainian culture is very old. Shopping. To go shopping. Ходити по магазинах. We like to go shopping. Нам подобається ходити по магазинах, а дослівно we like – ми любимо, нам подобається. We like to go shopping. Ми любимо ходити по магазинах. І останній іменник, оскільки в нас наближається День Святого Валентина, у нас буде іменник love, любов, кохання. To love – кохати когось. І треба мати на увазі, що американці дуже часто мішають кохати і подобатися. Вони можуть сказати «Oh, I love this chair». Мені подобається цей стільчик. Вони можуть сказати «I love», замість того, щоб сказати «I like this chair». I love you. Звичайно, ми всі це знаємо. Я тебе кохаю. I love you. А вираз to fall in love дослівно перекладається падати в любов, to fall – падати. Але в нас буде тут закохуватися. I fell in love with my husband in Ukraine. Я закохалася в свого чоловіка в Україні. I fell in love, я тут вжила минулий час, оскільки в нас дієслово to fall є неправильне дієслово, воно має три форми: fall, fell, fallen. І в минулому часі я вибираю другу колонку, другу форму fell.
І я говорю I fell in love with my husband. Я закохалася в мого чоловіка. Але в даному випадку у нас є усталий вираз to fall in love with someone. Закохуватися в когось. With. Там завжди буде слово with. I fell in love with my husband in Ukraine. Я закохалася в свого чоловіка в Україні. Ось такі у нас 20 цікавих іменників англійської мови. Вони дуже поширені, американці їх вживають. І я надіюся, що цей урок вам допоміг, і ви трошки краще вже знаєте англійську мову. До речі, у мене у вас є завдання. Якщо ви хочете, звичайно, напишіть мені, будь ласка, які культурні особливості американців ви би хотіли від мене почути, на яку тему. Я вже 24 роки живу в Америці, і я дуже так добре знайома з усіма американськими особливостями, з їхньою культурою. І я буду рада поділитися з вами, тому що вивчання мови без культури, воно таке трошки стерильне, правда? Давайте це поєднувати, щоб у вас було гарне бачення не тільки англійської мови, а й американської культури. Всього найкращого, побачимося з вами у наступному відео. Слава Україні!